В ці перші дні, от безпосередньо, мабуть, з 24 по 29 лютого, да, нас поділили весь карний розшук, в тому числі десь додавали хлопців з інших підрозділів. З нас укомплектували мобільні екіпажі, які пересувалися по місту Чернігіву та по Чернігівському району. Тобто ми обслуговували всі виклики від громадян, в тому числі і військові, які телефонували, або їхнє керівництво телефонувало нашому керівництву по перевірці підозрілих осіб. Було безліч дзвінків на лінію 102, повідомлення про замінування, повідомлення про якісь мітки, повідомлення про підозрілих осіб. І все це необхідно було перевіряти, перевіряти і перевіряти. Перші, мабуть, 3 дні спали по 2-3 години. За машин майже не виходили. Також, що в наші обов'язки входило, це чергування на блокпостах, особливо в нічний час. Вже в Чернігів почало ж потроху прилітати. Ми знаходились поблизу кінотеатру «Щорса». І раптом відчули свист і грохот. Дуже, дуже голосно це було. Коли ми вийшли, подивилися, я побачив, що величезний стовбур дима здимається в напрямку дитячої бібліотеки, і там поруч рядом з нею дитяча стоматоклініка. Ми відразу ж побігли туди. Перше я побачив стіни побиті, вибиті шибки і крики людей з дев'ятиповерхівки, яка розташована поруч. Зв'язок ще тоді був. Я зателефонував на нашу чергову частину, повідомив, що був приліт. Я не військовий, я не розумів, що, але вирва була десь 2 на 3 метри. І ми побігли в будинок. Ну, хлопці вже там були. Коли я туди вже прибіг, я побачив, що двері, вхідні металеві двері в будинок від удару просто перекосило. І видирали їх руками. Відкрили так, все, всі приїхали, поранених винесли, що майже, ну, серйозних поранень не було, слава Богу. Багато посікло осколків людей, також стеклами. А потім в цей же день, але вже десь через годину або через дві, вже був приліт безпосередньо в кінотеатр Щорса. Побачив вспишку, таку ярку-ярку, а потім відчув, що я кудись лечу. На мені була каска, у мене був автомат з БК та бронежилет. І мене просто підняло і викинуло. Була контузія, але на той час, ну, контузія була у всього екіпажа, який там зі мною знаходився.
Декілька діб, ну, погано себе почували, але, ну, це не те було поранення, з яким треба було бігти в госпіталь. Ну, я так вважав. Кінцівки на місці, розмовляєш, чуєш, бачиш, повинен допомагати. Десь от, з початку березня, ну, числа до 10-го, десь 15-го, ну, поки ще мосто знаходився, був цілий. В основному в денний час намагалися якомога більше людей вивезти з міста Чернігова, які намагались вийти на евакуацію. Зв'язок був тільки в определених містах. От, там. І до тебе приходить дзвінок, вам дзвонили. Да? Ти перезвониш, а це твій друг, товариш або знайомий. А іноді так це було, там, що мені телефонував злочинець, якого в своє время телефонував, і казав, що тут знаходиться то-то, то-то, то-то. Це росіяни. І я був повинен цю інформацію, згідно вказівок, які нам були надані нашим керівництвом, довести до нашого штабу, а вони відповідно передавали цю інформацію військовим. Тобто намагалися ще проводити роботу по збору цієї інформації, що безпосередньо у військових була свої можливості її отримати. Ми збирали в межах нашої компетенції та можливості, допомагали їм це надавати. Після вже такого закінчення, ну, не можна сказати, що прям закінчення, військові РФ ще були присутні на території нашої області, але вони вже відходили від міста Чернігова. Ми почали супроводжувати конвої, гуманітарні конвої, які заходили в близлежащі села. От мій екіпаж вивозив гуманітарний вантаж в село Тереховка. Оце я дуже добре запам'ятав, де була розміщена російська військова техніка. Ну, подивились, там дійсно наші військові багато влучних попадань зробили. Багато військової техніки стояло згорівши, башти від танків на полях лежали. Було на що подивитись. Після закінчення активної фази заборони Чернігова ми десь біля місяця або двох разом з військовими, з військовою контррозвідкою, з працівниками СБУ ми проводили зачистку сел, які знаходились під окупацією та безпосередньо граничили з кордоном.
Це дуже довго було. Декілька сел ми перевіряли по два рази, оскільки люди, які там мешкали спочатку, боялись надати інформацію, потім надавали. Хто що, хто співпрацював на їхню думку, хто допомагав. В кожному випадку, кожне повідомлення було ретельно перевірено. На це потребу було витрачено багато часу. І вже от після того, як ми перевірили кордони, перевірили села, нас всіх повернули до виконання наших службових обов'язків. Я дуже зрадів, коли дізнався, що мене буде поздравляти, нагороджати президент, тим паче державною нагородою. Але з іншого боку, я не зробив нічого такого героїчного, щоб не зробив, що не робив кожен член моєї команди, особисто моєї, з мого екіпажу. Кожен з нас виконав свою роботу в цьому напрямку.